Непокоїтесь через нерівний тон шкіри і небажану пігментацію? Ця лінійка поверне вашій шкірі сяйво і ідеальний колір. Знайомтесь, це продукти від бренду medipeel з меланоном. Ампульний тонер міст, сироватка і крем. Разом це комплексний професійний догляд за шкірою у вас вдома, який вирівняє тон, прибере темні плями і шрами від висипань і пігментацію. В лінійці три продукти. Ампульний тонер міст, який миттєво зволожує і освіжає шкіру. Він омолоджує шкіру завдяки пептидам, захищає від агресивного впливу довкілля завдяки антиоксидантам і вітамінам Е та А, заспокоює завдяки пантенолу і алантоїну. Ампула – це концентрована сироватка, яка проникає в глибокі шари шкіри. Вона містить вітамін С в різних формах, а отже бореться з гіперпігментацією, вирівнює тон і відновлює природне сяйво шкіри. А екстракти яблука, папаї, винограду і сливи забезпечують легкий пілінг і вирівнюють рельєф. Крем-гель зволожує шкіру та запобігає появі пігментних плям. Він двохфазний, в ньому є і живильний крем, і зволожуючий гель. Запатентований комплекс Made White поєднує силу центели і пентиленгликолю. Разом вони заспокоюють і вирівнюють шкіру і здатні прибрати навіть постакне. Екстракт камелії в складі посилить вироблення колагену в шкірі, а комплекс Reform зволожить шкіру, поверне їй еластичність і зменшить зморшки. Результат від застосування комплексу – сліди і темні плями від висипань стануть світліше, загальний тон і рельєф вирівняються. Зморшки стануть менш помітними, шкіра почуватиметься пружною, зволоженою і свіжою. Цей набір підійде для всіх типів шкіри і особливо рекомендується для шкіри із нерівним тоном, тьмяної і з пігментними плямами. Завітайте на наш сайт або зверніться в інстаграм за детальною консультацією щодо кожного продукту. Ми є офіційним дистриб'ютором бренду medipeel в Україні, тож допоможемо вам підібрати найкращий догляд.